Якщо ти успієш добігти до того моменту, як вони в'їбуть перві дві двері, в тебе буде більше шансів, то що ти зможеш і снаружи їх здалека замітити і почати хуярить. А якщо вони вже внутрі сидітимуть, то вони
Вже. А, їде машина. Пізда, не попав нахуй. Так, а в мене калаші є, починить сразу.
Шмигулі є. Може, це вони поїхали насипалися шмигуль.
Може бути. А вон тачка, тачка, тачка з моєї сторони, он по полю під'їжджає до тебе ззаді, ззаді.
Окей. Лежу. Я не бачу ніхуя. Откуда, де?
Со сторони сарая ззаді, з поляни вони під'їхали. Ти їх роз'їбав?
Мінус два.
Хорош! Це ті тіпи два, ти поняв, їбать!
Вони! Це вони!
<laughs>
Я не можу, а ну попробуй другого типа висунути.
А,
Да, вони, видимо, вони по схрону, видимо, хуярили, поняв?